Родина Менклебеїв у липні 2024 року переїхала до Чернігова. До 2022 року вони жили в Бахмуті. Проте війна прийшла і зруйнувала їхнє життя та знищила їхній дім.
Виїхала я з міста Бахмут у березні 22-го року, будучи вагітною. Як і всі мешканці Бахмута, думали, що виїжджаємо на декілька тижнів. Тому ми з родичами поїхали в Івано-Франківськ. Але я там і народила, скажімо так, тому що повертатися було нікуди. Чесно скажу, в мене було якесь таке передчуття, що я можу сюди не повернутися. От чесно, закриваючи квартиру, от держачись за ручку квартири, в мене тоді було відчуття, а якщо я сюди не повернусь?
Опісля родина переїхала до Дніпра та почала будувати там нове життя, але ненадовго.
Ми переїхали в Дніпро. Проживши там декілька місяців, я дізналася, що мого чоловіка поранено. І його відправили в госпіталь. Ми залишилися, я з дитиною і з моїми батьками, які теж вже повернулися з Бахмуту, бо їм було пряме влучання в будинок, ми залишилися в Дніпрі.
Далі був Харків. Там чоловік Вікторії проходив службу, але з кожним днем у місті збільшувалася кількість обстрілів і ставало щоразу небезпечніше. Тому родина вирішила переїхати до Чернігова. Це місто для них було особливим, бо тут колись жив побратим чоловіка Вікторії.
У мого чоловіка був найкращий друг по службі, це капітан Дмитро Романченко. На превеликий жаль, він у вересні 22-го року загинув. Коли ми з чоловіком говорили, в яке ми місто хочемо переїхати, ось одразу в нас прийшло місто Чернігів. Тому що Дмитро, коли спілкувався з моїм чоловіком, він завжди запрошував гості в це місто. Батьки Дмитра також нам розповідали, яке це місто красиве природою, річки тут є, озера, ну, компактне місто. Навіть йшовши або їхавши по цьому місту зараз, я розумію, що в мене навіть якась ностальгія, бо якісь куточки мені нагадують місто Бахмут.
Саме в Чернігові Вікторія змогла здійснити свою давню мрію – відкрити власний сучасний кабінет, де займається з дітками дошкільного віку й учнями початкової школи.
Живши ще в Бахмуті, я паралельно виношувала таку думку, що я б хотіла мати своє якесь таке, знаєте, гніздечко, свою якусь школу чи клас, де б я була там керівником, де я була б головною, де я б це все керувала, мені цього хотілося. Але в Бахмуті, мабуть, ну, чи часу не вистачало, що я вся в школі була з дітьми, туди дуже багато енергії направляла. Звичайно, не в таких обставинах хотілося це робити.
Родина Менклебеїв доводить, що попри складні обставини, війну, поранення, переїзди, треба здійснювати мрії та жити зараз.